Контррозвідники Служби безпеки України на Донеччині викрили посібника ворожої інформаторської мережі, яка діяла на сході України. Зловмисником виявився депутат Дружківської міської ради від забороненої партії О П З Ж. Перш за все, зловмисників цікавили місця розташування підрозділів Збройних сил України, логістичних хабів, а також центральні автошляхи у регіоні. Перед тим, як затримати депутата, С Б У поетапно задокументувала його допомогу ворожій агентурі, учасників якої ми викрили у березні минулого року. Встановлено, що фігурант на власній автівці возив ключового інформатора ворожої агентури Олександра Добродомова по Дружківці та допомагав йому здійснювати фото-відеофіксацію об'єктів цивільної інфраструктури у регіоні, а також фіксувати наслідки ворожих обстрілів по Дружківці. Наразі зловмисник затриманий, йому повідомлено про підозру за частиною сьомою статті сто одинадцять з позначкою один, це надання допомоги збройним формуванням країни-агресорки у веденні бойових дій проти Збройних сил України. Йому загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі. Нагадаю, що інформатор Ф С Б Росії Олександр Добродомов вже засуджений до дванадцяти років за ґратами.